У мене ще такого не було. Е, Друзі, я запустив на двох телефонах прямий ефір. А я зараз піду і подивлюсь на телевізорі. Е, Привіт, е, тут в мене буде трансляція, а тут ні. Тут може не буде справа, а тут зліва буде. Я зовсім не знаю, що так можна. Дві, два прямі ефіри. У мене ще такого я таке ще не робив. Я не знав, що так можна. Так можна було? <laughs> Тут один глядач і тут один. Друзі, привіт! <laughs> Друзі, привіт. Ну так, дві прямі трансляції.
Ну так, дві прямі трансляції.
Тут угон машин в, а тут просто привіт.
Тут угон машину В, а тут просто привіт.
Тут два глядачі, а тут нуль. Я ще таке ніколи не робив, так я включаю чати.
Я ще таке ніколи не чати.
Так, я заходжу на Redmi Йові.
Так, я заходжу на Redmi Йові.
Заходжу на Redmi в якусь гру. Якщо вилетить, ну це ви будете знати на цьому ефірі.
Якщо вилетить, ну це на цьому ефірі.
Хай-хай. Я на двох <laughs> телефонах, у мене прямі трансляції.
Я на двох телефонах.
У мене ще я таке не робив.
У мене ще я
Що б не вийшло. А тут ми заходимо в цю гру. Кстати, я, друзі, це пушу кубки. У мене сьогодні вийшов пуш про двадцять дев'ять ка, завтра вийде про тридцять ка. Так, во. Пуш. Там сорок п'ять ка. А чому так не йде? Ну все, коротше, на Redmi я... Тут два глядачі, а тут три. Друзі, привіт.
Я ще таке ніколи не робив на двох телефонах. Друзі, на Redmi вибачайте, ну я трансляцію вимкну.